Замовник має для вас завдання. Все повинно виглядати як нещасний випадок. В цьому ви профі. Я не вбиватиму їх. Біша! Я так давно шукав зустрічі з тобою. У тебе всього 36 годин, щоб виконати завдання. Інакше уб'ють мене а там спорушника не видно. Бо він сидить прямо переді мною, телепню. Я усе своє життя інсценував в смерті людей. А тебе врятую. Put your hands up! Can I testify? Go give me your witness and go right or die. Допоможу вам уникнути аварії. Який план ви маєте померти? <гум> не думав, що власна смерть може так бадьорити. <гум> Вони не зупиняться. Як і я. <гум> Механік Воскресіння.